Переважній більшості, а зараз грати е, в чотирьох надто багато інфи, я не встигаю, типу, цей, <laughs> як то кажуть. Типу, я, ну, я помер тільки що просто через те, що я відкрився в Open, мене просто <laughs> загасили за секунду чуваки з ловніками, я такий, бля, впав, і потім ще мене, хто там Йода хотів підняти, і, і його вбили, коротше, і все. І весь руїн почався з того, що я просто в Open вибіг і це, ну, коротше. Але весело, дуже, ну як весело, дуже потно і дуже цікаво, типу, реально, типу, ти прям, прям такий на фокусі сидиш, ну. Наприклад, тут там в доті, от в доті в мене такого немає. В доті ти, типу, під час катки, ну, наскільки там багато е, на, авто, на автоматизмі, типу, приймаються рішення і ти мовишся, типу, на, ну, менш втомлює, а тут ти прям, прям full зосереджений постійно.